Наступного року набуває чинності закон про безоплатну вторинну правову допомогу. Для адвокатів, які надаватимуть такі послуги, вже проводяться тренінги. На Донеччині перший тренінг щодо виконання норм закону зібрав понад 30 юристів. Усі вони пройшли жорсткий відбір. С июля прошлого года вступил в силу новый закон о бесплатной правовой помощи, а через месяц буквально вступает в силу новый криминальный процессуальный кодекс. Согласно этим документам, с 1 января 2013 года каждое лицо, которое на территории Украины задержано, либо по подозрению в совершении уголовного преступления, либо в административном процессуальном порядке, в течение двух часов должно бесплатно получить адвоката. Планируется оказание вторичной правовой помощи и людям, которые будут обращаться по административным делам. І людям, які будуть звертатися по гражданським справам, і яким буде необхідно какие якісь процесуальні документи, іскові заяви і все остальное. Всеукраїнський координаційний центр вже набрав 953 адвокати. У кожному великому місті створюються центри, в яких буде організована робота юристів. В Донецькому реєстрі на сьогодні 55 фахівців. В этот реестр попали лучшие адвокаты. Планируется проведение второго этапа. Вообще количество должно быть около 300 где-то человек, не менее 300 человек попасть в реестр для того, чтобы. Своєврім наказувати допомогу. серед видів юридичних послуг, що передбачені законом про безоплатну вторинну правову допомогу. Буде захист від обвинувачення, представництво осіб в судах чи інших державних органах та підготовка документів процесуального характеру. Катерина Стаднік, Наталя Максименко, Сергій Чорний, регіональна служба новин.